Вітаю! Ви на каналі Marimari art. І сьогодні я беру участь у Challenge 10 Styles. Спробую намалювати свого оригінального персонажа в 10 різних стилях та поділюся враженнями від малювання. Першим на черзі мій власний стиль. Для цього експерименту я обрала персонажа, якому вже більше 5 років. Її звуть Аліса, це дівчинка з волошковими очима, коротким блакитним волоссям. Коли я її вигадувала, то не думала над історією, але з часом почала малювати її в образі відьмочки. Як завжди, я починаю з контуру обличчя, губ, носа та волосся. Намагаюся надати об'єму завдяки тіням та блискам. Використовую теплі та холодні кольори для контрасту. На шиї роблю м'який перехід. Поступово замальовую обличчя одним відтінком, а де потрібно, використовую гумку для видалення зайвого. Особливу увагу я приділяю погляду, надаючи йому форму довгими віями, щоб виглядав він спокійним і розслабленим. Зіницю зафарбовую двома кольорами, а не просто чорним, надаючи їй абстрактної форми. Склеру фарбую рожево-телесним та небесними відтінками, а райдужку різними відтінками блакитного та темно-синього. Не забуваю про мушку під оком як важливий елемент її образу. Далі переходжу до волосся. Змішую різні кольори, основний блакитний. Її волосся нагадує мені Аянамі Рей з Євангеліону, такий же самий пудрово-блакитний. Але мені хочеться додати також лазурний і рожево-малиновий. Останній етап – одяг. Вона в блузі з жабо і мантії, схожій на ту, що з Гаррі Поттера. З прикрас брош з коштовним каменем. По завершенню можу сказати, що малюнок виходить яскравим, з багатьма відтінками, а текстура виглядає так, наче я малювала пастелю, а не звичайними олівцями. Над наступним стилем я не стала довго мудрувати і взяла досить цікавий фентезі-телесеріал «Совиний дім». Мені було цікаво уявити, як би виглядала Аліса, якщо б вона разом з Луз потрапила на киплячі острови і вивчала магію в школі відьом Хексайді. Почала я з товстих ліній, що було дещо складно, адже вони повинні бути однакової товщини. З цим завданням я, здається, впоралася. Як завжди, велике значення приділяю очам. Райдужка Аліси має два відтінки блакитного і яскравий блиск, а зіниця кругла і чорна.
Найскладніше було підібрати колір для обличчя та рівномірно зафарбувати його, щоб не було видно текстури паперу. Я почала з тіней, поступово переходячи від темніших відтінків до світліших, де потрібно використовувала гумку. Цього разу я працювала більш поступово і не відволікалася на інші деталі, як зазвичай. Настала черга розфарбувати волосся, і як з обличчям я зосередилася на змішуванні відтінків. Просто зафарбувати його блакитним було б нудно, тому я додала трохи рожевого світла, створивши м'який перехід. Аліса в школі Хексайд носить сіро-чорну форму з фіолетовим воротом, яку я зафарбувала маркером. Залишивши основним незмінним елементом брош, також додала сережки у формі півмісяця. Моя Аліса в стилі совиного дому вийшла яскравішою, ніж персонажі серіалу. Хоча текстура від олівців все ще помітна, але це не критично. І ось я добралась до стилю Demon Slayer, адже мій канал почав своє існування з персонажа цього аніме. На етапі ескізу я відчула, що малюю жіночу версію Носки, але з кожною новою деталлю ця схожість зникала. Як і з Алісою в минулому стилі, я почала з лайну. Лінії в цьому аніме нерівномірні, десь товстіші, десь тонші. Під час пошуку референсів мене захопила одна деталь – очі персонажів. У кожного вони мають свою форму, а райдужка відрізняється наповненням. Наступний кропіткий етап – це колір обличчя. Я поступово зафарбовувала місця тіней, намагаючись працювати так, щоб колір був рівномірним. У цьому стилі тіні досить виражені, тому я виділила їх коричневим кольором. На завершення додала рожевий та тілесно-рожевий на губи, як у деяких жіночих персонажів цього аніме. Поступово перейшла до очей. У більшості персонажів наповнення райдужки унікальне, тому я обрала найцікавіше і оформила його. Цього разу я не виділяла чітко зіницю, а замалювала абстрактно темно-синьою плямою. Під нею зробила перехід між двома відтінками блакитного. Волосся я поступово зафарбувала блакитним, а потім додала темно-сині тіні з чіткими контурами та кілька проблисків рожевого.
Одяг я змінила на уніформу мисливців на демонів з білою накидкою, закріпленою блакитною брошкою. Як висновок, робота в стилі Demon Slayer була захоплюючою. Вона дала мені можливість краще зрозуміти художні особливості цього популярного аніме. Переходжу від гострих кутів Demon Slayer до м'яких ліній студії Ghibli. Повнометражні аніме цієї студії багато хто бачив, навіть якщо не цікавився японською анімацією. Лінії в цьому стилі досить тонкі та ледь помітні, обличчя більш овальне, як і форма очей. Лайн у мене вийшов трохи кривим, але на результат це не сильно вплинуло. Для шкіри я використала ті самі відтінки, що й в минулому малюнку, але тіні були не настільки виражені. Очі також було досить легко розфарбувати. Темно-синя зіниця, біля якої знаходиться два відблиски, та майже однотонна райдужка. Вони досить далеко посаджені, що непомітно в аніме, зате на малюнку виглядає трохи дивно. Зачіска в цьому стилі вийшла досить цікавою та на кінцях закругленою. Темними відтінками синього я виділила її задню частину та тінь збоку, а рожевим зробила невеликі відблиски від світла. Все інше розфарбувала різними відтінками блакитного. Дивлячись зараз на малюнок, можу сказати, що мені не зовсім вдалося передати стиль. Але навіть так мені подобається, як виглядає Аліса. Jelly Art Style. Зазначу відразу, цей стиль мені не дуже подобається. Ба більше, він мене відштовхує своїми непропорційними формами та легким відчуттям зловісної долини. Але мені закортіло випробувати себе, адже цей челендж потрібен для того, щоб вийти із зони комфорту та спробувати щось нове, що не став би зазвичай малювати. Під час перегляду референсів я виділила кілька основних деталей. Великі губи, здебільшого непропорційної форми, злегка виділене підборіддя, очі великі, з багатьма бліками та розмитою райдужкою. Погляд виглядає заплаканим, іноді зарюмсаним виглядає все обличчя. Безліч прикрас, пірсинг в губах, носі, щоках, вухах, а також різні заколочки з милими дитячими дизайнами та блискітками. В деяких випадках палітра кислотна, а в інших спокійна і пастельна. Після цього я спробувала повторити щось подібне, намагаючись максимально передати деталі цього стилю. Під час малювання персонаж мені когось сильно нагадував, але я не могла зрозуміти кого. На даному етапі цей стиль зайняв найбільше часу в порівнянні з іншими. Можливо, я вже втомилася, адже вже середина челенджа, п'ятий стиль. І я не можу сказати, що сильно відволікалася чи не хотіла його малювати. Навпаки, мені кортіло швидше завершити, щоб подивитися на результат.
Найцікавіше в цьому стилі було малювати очі. Щоб передати розмиту райдужку, я розташувала різні відтінки блакитного та темно-синього, а зверху додала різноманітні бліки. Робота над волоссям також була цікавою. Я спочатку задала колір маркером, але в кінцевому результаті зачіска стала темнішою. На цьому етапі я зрозуміла, кого персонаж мені весь цей час нагадував – Джинкс із Аркейна. На жаль, робота затяглася і не все вийшло так, як я планувала. Але навіть так я не була розчарована тим, що спробувала щось нове. Я змогла чітко виділити, що саме мене відштовхує в цьому стилі, а щось навіть і сподобалося. Coraline у світі кошмарів – один з моїх улюблених мультфільмів, створений у техніці лялькової анімації стоп-моушен. Кожен раз, переглядаючи його, я знаходжу щось нове, що зазвичай не помічаю. Мене вражає, наскільки багато праці та терпіння вкладають люди в такі проекти. Для цього стилю було досить легко знайти референси, але виникла інша проблема, оскільки в мультфільмі не так багато персонажів, мій малюнок сильно нагадує образ головної героїні. Тому якщо хтось вбачає в Алісі Кораліну з чубчиком, не засуджуйте, адже саме вона була основним референсом. Незважаючи на це, я задоволена результатом. Цей малюнок дозволив мені відпочити та отримати справжнє задоволення від процесу. Смаколики підземелля – цікаве фентезі-аніме, яке я випадково пропустила і почала дивитися лише зараз. Я вже переглянула досить багато аніме в подібному сеттингу, але більшість з них були в жанрі ісекай. Тому звичайне фентезі-аніме стало для мене приємною несподіванкою. Сеттинг середньовічного підземелля з різноманітними фантастичними істотами дуже мені сподобався. А більшість персонажів давно знайомі один одному і добре взаємодіють між собою, створюючи гармонійну команду. Спочатку я планувала використати зовсім інший стиль, але вирішила, що це мій челендж і я можу вибрати те, що мені подобається. Тому, швидко накидавши скетч по стоп-кадрам, я створила щось середнє між Фалін та Марсіль. Можливо, я ще зіткнуся з цією проблемою, але яскраво блакитне волосся в середньовіччі трохи вибивається з загальної картинки. Тому я вирішила придумати пояснення. Наприклад, це може бути магія ілюзії або якесь зілля, що змінило колір волосся.
Персонаж, як на мене, вийшов досить милим, а стиль цього аніме сильно відрізняється від інших і є впізнаваним. Я задоволена результатом і рада, що змогла втілити свою ідею в життя. Наступний стиль манги «Край самоцвітів». Після перегляду аніме, якщо воно мене зацікавило, я зазвичай шукаю перше джерело. В цьому випадку був лише один сезон, тому продовження історії я могла прочитати лише в манзі. Мене зацікавила історія з новою формою життя на землі, що з'явилася після кількох зіткнень з астероїдами. Перший сезон аніме інтригує і задає багато питань, а манга задає ще більше питань, але поступово відповідає на них. Персонажі у тривимірній анімації виглядають живими і цікавими. Особливо вражають сцени, де від тріщин під пудрою, що імітує колір шкіри, видніється і блищить колір коштовного каменя. При створенні зображення Аліси в цьому стилі я звернула увагу на три моменти. По-перше, мінерал, що підходить для неї. Як не дивно, це став двокольоровий турмалін. По-друге, родимку під оком я замінила невеликою тріщинкою, яка виблискує на сонці. І нарешті брошка на одязі, ймовірно, є штучною прикрасою, подібною до стріл, які використовують лунаріанці. Я декілька разів пробувала намалювати персонажів з цього аніме та манги, але ніколи в мене не виходило передати блиск їх коштовного волосся. На цей раз процес малювання був для мене справжнім відпочинком, без особливих труднощів. Забігаючи наперед, це мій улюблений малюнок, не беручи до уваги оригінальний стиль. А який стиль сподобався вам? Напишіть у коментарях. Мій челендж добігає кінця, і наразі у нас дев'ятий стиль – монолог травниці. Одне з нових аніме, яке захопило мене з перших хвилин перегляду. Я дивилася це аніме в онгоїнгу, і чесно скажу, чекати кожну серію було досить важко. А з моєю любов'ю до спойлерів це було зовсім нестерпно. Тому після Нового року я витратила кілька днів, щоб прочитати майже всю на той момент опубліковану мангу. Це до моменту з ропухою. Хто знає, той знає. Після цього я з чистою душею додивилася сезон і тепер з нетерпінням очікую другий. Кортить побачити Джинші в новому образі. До того ж, події в манзі вже набрали обертів. Для свого малюнку я вирішила взяти не Мау-Мау за референси, а наложницю Лішу, додала прикраси на волосся, щоб створити імітацію зачіски, та замінила брошку на кулон. Якщо підвести підсумки, хоча я вже неодноразово малювала в цьому стилі, результат мене не дуже задовольнив.
Останній на черзі стиль «Видатні звіри», ще одне аніме, створене за допомогою 3D-анімації. Як і в країні самоцвіті, я взяла за основу обкладинки та кольорові сторінки манги, а не саме аніме. Манга Beastars розповідає про світ, у якому не існує людей, а замість них є прямоходячі тварини. Щось подібне я вже бачила в мультфільмі «Зоотрополіс», тільки з більш дорослим сюжетом. Щодо малюнку, мені було досить важко обрати вид тварини, щоб передати зовнішній вигляд Аліси якнайкраще. Я зупинилася на сірому вовку, оскільки в манзі саме сірого вовка легосі часто розфарбовують блакитними та синьо-сірими відтінками. Це допомогло мені легше підібрати кольори для її хутра. Також я додала на кінчиках трохи лазурного відтінку. Уявімо, що це лише фарба. Мені подобається, як вийшла мордочка та хутро Аліси в цьому стилі. Також було приємно згадати мангу та аніме Beastars. Я навіть перечитаю її знову, коли завершу роботу над цим відео. На завершенні хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Це моє перше розмовне відео, ще й не такий досить великий проміжок часу. Хоча без помилок не обійшлося і я не всім задоволена. В кінцевому результаті я все одно рада, що спробувала свої сили в цьому челенджі. Є купа стилів, які б ще хотілося використати, але прибережу їх для інших відео. Цікаво було б дізнатися вашу думку, чи продовжувати мені знімати такі відеоролики, що ви хотіли б ще побачити на каналі. Тож всіх бажаючих запрошую до коментарів, читаю і відповідаю на все. Також була б рада бачити вас у своєму невеличкому телеграм-каналі. Там я викладаю процес створення малюнків та скетчів. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео, гарного всім настрою та мирного неба! З вами була Marimari art.